Привіт! Отак акумулятор я додав. Купив ще один акумулятор. У мене буде тепер 8 акумуляторів. От. А 8 акумуляторів це вже 32 вольта, 33, даже повністю. Ну, не будемо заряджати 4,2. От. Так що нам треба трансформатор додати ще 3 вітка. Трансформатор відсутствує. Не маю. А він же в мене в мастерській. Отакий у мене бедлам тут. Трансформатор. Мені жалко, що я тільки покочав цю шинку. Спочатку так отрізав, потім ще додав. І осталося кусок майже на 3 вітка. Те, що мені треба додати. Раз, два, три. Но його мені не хватило. І отам прийшлося зробити скруточку. І доточити отаким алюмінієвим проводом. Зараз тут зробимо петлю для шини. Добавимо акумулятор, буде менше токів. І вже приближаюсь трошки потрохи до своїх завітних 36 вольт. Тому що 32 вольта при повній зарядці акумулятора буде тут. Ідемо далі. Якраз розмістилося було внутрішньо якраз добре. Так, у нас отак трансформатор, поставили, спаяли все. У нас віточки тепер плотніше лягли. У нас 19 вітків. Напруга 30,6 вольта. От, зараз ми його попробуємо запустити. Так, у нас тут споживає 1,2 Вт. Це саме цей прибор. Ну і плюс блок. Цей і цей. Він у нас постійно включений.
Так, вместе, ну от інвертор, зі всім поки я запускаю. Запускаємо. Так, це сам інвертор. Включаємо і включаємо, так як у нас є напруга, включаємо під напругою. Що ми бачимо? А ми бачимо таке. Значить, споживання у нас навіть трошки впало. У нас споживав 12 Вт. Він зараз споживає 11,9. Ну, майже 12. Якщо напругу зараз підкрутить трошки. Ну, споживає 0,4 ампера. А він у нас споживав так же само 12 Вт. 12,2. Значить, 12 Вт він споживав, но там є відео у мене, споживав він 0,48 ампер. Тобто, а зараз 0,4. Тобто, менш в холостому він споживає менше току, ну а мощність та же сама сталася 11. Ну, у мене зараз 208 вольт. Я поставив так заниженим, тому що оця нова плата, яку я EGS 002 поміняв та згоріла, вона трошки щось там напруга плаває. Може сам підняти 115, 120. Тому він так і стоїть у меншому розмірі. Трошки менше напруга хай буде. Значить, от таким макаром у нас упали споживання в холостому режимі. Все. Вот така невеличка переробка. Добавили вольтаж і добавили витків. Можна, конечно, ще добавити одну банку, але немає її де ставити. До 36 вольт я сміло можу додати, тому що транзистори тут на 55. 48 вольт я не потягну, конечно, бо транзистори вилетять. Буде предельна напруга їхньої роботи. А так можна піднімати. Ці блоки всі роблять від напруги. Що в цьому все рівно, там чи 50, чи 60 вольт, чи в тому блоці все рівно, який вхід, він видає 12 вольт. Він там теж вхід в нього до 60 чи скільки вольт. Тому тут цей. Тепер моя задача зараз оцей зарядний Перемотати, добавити ще витків, якщо вийде. Тому що вже замало все, він не заряджає. Нема чим. 4 вольта добавилось. Ось така переробка. Тепер ще сюди будуть оці пакети укладу. Отуда далі. З'єднаю. Тут балансир, їх відбалансирую. І все буде. У мене буде десь 1,4 кВт. Потім мені хватить. Виключаємо. Це хай буде.